Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять перше серпня. Я продовжую із шести ранку копати картоплю. Вже дванадцята година. Я вирішив зняти відео. Отакий кусочок докопую. Така тут долинка донизу. Земля волога, витрушується погано. Ну, так, урожай є, є гріх жалітись. Є і краща така картопля. Є і насінньова добра, і дрібна всяка є. Засік я сіки копаю я цією картоплекопалкою. десять соток, якщо все добре, то півтори години. Якщо тако мокро, на городі була берізка, бадилля від картошки, споляний, спополяний раніше бур'ян, хто ніхто не прибрав, покинув, то воно горне, звісно, такі. Воно не забиває, воно просто ця трава зверху і тягне її. Картошка проходить, можете бачити. Але через те, що волога, вологий ґрунт, кожен раз, коли я доходжу, мені треба тут чистити. Я вже і повичищав його. Все рівно нічого не дає. Як сухо, вище копати, не в долині, то нормально. Якщо мокро, то воно весь цей ґрунт мокрий, сплітається з бур'яном і бадилля. Таке бадилля зелене, то я змушую вставати в кінці кожного рядка і чистити. Це теж час, тому і довше. Але приблизно, якщо все добре, то можна десять соток за півтора години викопувати. Якщо ж чистити бур'ян, то набагато-набагато довше. Так, копаю далі.
Нормально, нормально копає, але <laughs> треба, звісно, вона, напевно, для піщаного ґрунту зроблена або для сухої землі. Якщо мокро, то неважно копай. Перед дощами я копав, то добре копало, а зараз земля волога, неважно. Буду продовжувати далі. Так, підшипники гріються, але так і працюю. Закінчую ще один участок, також біля долини, сиро, але у людей урожай є. Можете бачити, яка картошка є. Подивіться. Вище краще, звісно, але так і горне воно, хоч тут і сухіше. Я маю на увазі не сухіше, а земля е, така не грудками, розпуш... більше така, як до піску. Все рівно воно горне, подивіться, скільки картошки треба тоді все це перебирати. Та в мене вже закладається така думка. Ну, побачу ще далі, як буде копатися картоплекопалка. Може, прийдеться забирати ці середні стойки. Я то хотів купляти картоплекопалку без цих середніх стойок. Але мене запевнили, що не буде забиватись. Все добре, все нормально. Але ну не забивається, але горне. От, трохи горне. Побачу, може підсохне, сухіше стане, буде добре. Ну, поки так. Думаю, ця інформація була вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!